Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо двадцять сьоме жовтня. Якщо ще рік чи два тому було складно говорити в принципі про членство України в НАТО, багато на цьому тлі було політичних спекуляцій в Україні в тому числі, а світ такий був доволі інфантильний в питаннях необхідності надання гарантій безпеки саме в цьому військово-політичному альянсі для України, то сьогодні це стає вже більше ніж реальністю. Справа в тому, що Захід більше не має виключати членство України в НАТО. Вам не почулося так само, як і мені. І про це сказав не хто-небудь, а колишній радник Ангели Меркель, яка активно виступала проти нашого членства в НАТО, та фактично вона і стала причиною того, що нас там немає до цього часу. Це сказав голова Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Хойзген. Так, він був колись радником Ангели Меркель. Що змінилося? Що цьому передувало? Давайте спробуємо розібратися. Зараз ви знаходитесь на моєму каналі в YouTube. Мене звати Валерій Клочок. Заздалегідь прошу вас підписатися на мій канал, хто цього не зробив раніше. Це можна зробити під цим відео. Поставте обов'язково лайк. Ви так допомагаєте в відео потрапляти в рекомендації, розвивати україномовну платформу, яких справді не так багато. І так, поїхали. Спочатку два слова про саму Мюнхенську безпекову конференцію. Точніше, її ще називають Мюнхенська конференція з безпеки. Це щорічна конференція, яка проводиться з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у Мюнхені в Німеччині. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вона іменувалась Конференція з військових питань і проводилася під егідою Християнського соціального союзу, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року фінансується урядом Німеччини. Учасниками конференції є тридцять країн, які були членами і є країн НАТО, політологи, представники засобів масової інформації. З дев'яностих років у конференції беруть участь також представники України, Росії, інших країн Східної Європи, Китаю, Індії і Японії. Так от, за словами директора цього поважного зібрання, без перебільшення поважного зібрання, Крістофа Хойзгена, ситуація зі вступом України до НАТО змінилася після того, як Путін почав використовувати у війні проти України ядерний шантаж і фактично погрожувати ядерною зброєю не лише Україні, а всьому світу, і заявив, що готовий застосовувати усі доступні засоби, які в нього є, щоб перемогти у цій кривавій війні. Пряма мова Хойзгена: ми маємо подумати про те, які гарантії ми можемо дати Україні. Дивно, правда? Такого раніше не було, а тут таке сталося. Але, каже він, я думаю, що ми більше не повинні виключати членство України в НАТО. Ця новина не набула дуже широкого резонансу в засобах масової інформації, і все ж таки вона, як на мене, заслуговує на неабияку увагу. Тому що зміна дискурсу, зміна риторики у країнах НАТО, країнах Європейського Союзу, яке свідчить про те, що все-таки загроза російської агресії вона є надпотужна, вказує на те, що рішення про наше членство може бути ухваленим.
І так, на думку глави Мюнхенської конференції з безпеки, президент Росії насамперед хоче вплинути, як ви би думали, на кого? На Німеччину своїми ядерними загрозами у війні з Україною. Справа в тому, що і конференція ця проходить у Німеччині, започаткована вона в Німеччині, і керівник її також німецький в минулому чиновник. І от чомусь німці вирішили, що це загроза саме для Німеччини. Я, в принципі, не дуже хотів би зараз аналізувати, чому це саме так, нам байдуже. За великим рахунком, головне, що Німеччина, яка сама фактично і є за великим рахунком ініціаторів багатьох процесів у Північно-Атлантичному альянсі, вона запускає таку тезу, не дезу. При загрозі застосування ядерної зброї він насамперед націлений на Німеччину, наполягає очільник Мюнхенської конференції з безпеки. І цією загрозою Путін намагається розпалити страхи та послабити підтримку України. Ми повернулись до логіки холодної війни. Так, саме в часи холодної війни, це була пряма мова директора конференції, і так, саме в часи холодної війни країни-учасники цієї війни, з одного боку Сполучені Штати Америки, Об'єднаний Захід, з іншого боку тоді Радянський Союз, постійно брязкали зброєю і погрожували один одному ядерним ударом. Ну і ми пам'ятаємо дуже добре, ну хто не пам'ятає, нагадую, про Карибську кризу, коли світ стояв за півкроку до ядерної війни, як і нині загалом. Хойсген, коментуючи саме свою думку про можливість членства України в НАТО, сказав доволі цікаву річ, про яку ми говорили з вами вже неодноразово, що американці попередили Путіна про можливість застосування ядерної зброї, а фактично сказали йому, що він буде знищений, якщо він до цього вдасться. І знову Хойсген повторює, американці дали зрозуміти Москві, що застосування ядерної зброї матиме катастрофічні наслідки для Росії. Я не можу собі уявити, каже він, щоби були російські генерали, самогубці, які б виконали такий наказ. Ви, мабуть, пам'ятаєте дискусію неодноразово про те, чи зможе Путін натиснути на кнопку. І багато хто говорив про те, що в цьому ланцюгу виконання його наказу не він один. Це кілька осіб, які повинні будуть виконати певні фізичні дії для того, щоб, наприклад, запустити ракету. І от саме про таких генералів, які будуть давати словесні, вербальні накази своїм підлеглим, говорить швидше за все Хойсген і натякає, що ці генерали також будуть знищені у випадку ядерного шантажу. І нагадує, що навіть Китай не може допустити застосування ядерної зброї. Ну, я, звісно, поки що не так дуже активно говорив би про Китай на його місці, тому що до Китаю питання лише рухається. Сьогодні заяви навіть Сі Цзіньпіня, який говорить про співпрацю з Сполученими Штатами Америки, доволі таки справді дивні, контроверсійні, можливо, що змінилося в Китаї, а можливо, вони відчувають те, що Росія вже не буде їхнім партнером через послаблення їхньої військової могутності, але поряд із тим, все-таки те, що Китай навіть більш помірковано сьогодні виглядає, ніж Путін, то це доконаний факт. Журналісти, коли Хойсген відповідав на їх запитання, Е, знову ж таки поставили не дуже в зручне становище директора Мюнхенської конференції з безпекових питань із безпеки і сказали йому, нагадали точніше історію дві тисячі восьмого року саміту НАТО в Бухаресті, коли Ангела Меркель фактично наклала вето на наші бажання стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, він сказав, що так, це було, і ситуація змінилася, і рішення мають змінюватися. Але знову ж таки нагадаю, що Хойсген був тоді радником Меркель із зовнішньої політики. І саме він радив Меркель не ухвалювати рішення щодо нашого можливого членства. А сьогодні він його змінив. Тому я думаю, що це дуже важлива інформація. І загалом заяви голови Мюнхенської конференції з безпеки дивним чином співпали з візитом президента Німеччини Франк Вальтера Штайнмаєра до України, який відбувся двадцять п'ятого жовтня цього місяця, буквально два дні тому. Він побував на Чернігівщині. Під час тривоги повітряної йому довелося майже дві години переховуватися в бомбосховищі, де він тісно спілкувався з місцевими мешканцями, які пережили окупацію, знають всі страхіття цієї війни. Історія з візитом Штайнмаєра доволі дивна і цікава. Справа в тому, що свого часу фактично Україна не захотіла його бачити у себе. Він дуже образився, тоді і Шольц дуже образився на нас, що, мовляв, мовляв, як це так, Україна не погодилася прийняти Штайнмаєра. Це саме той Штайнмаєр, який пропонував формулу так звану, де фактично пропонував Україні віддати певну територію Росії, а сьогодні після візиту до України в період війни, перебування у сховищі, бомбосховищі впродовж двох годин, він різко свою змінив думку, оголосив навіть про додаткову військову допомогу і сказав наступне, що ситуація в Україні зовсім не така, як нам її розповідають. Він її відчув на власній шкурі. Я не побоюся цього слова сказати. І тому мені так видається, що саме от візит Штайнмаєра і заява Хойзгена, вони не випадково співпали в часі. Наші прагнення бути членом Північно-Атлантичного альянсу не нові. Ми кілька разів вже намагалися навіть подавати заявки. Я пригадую ще історію двохтисячних років після Помаранчевої революції, коли під куполом Верховної Ради літали жовті і блакитні кульки, які запускала партія регіонів тоді в такий спосіб, протестуючи проти нашого членства в Альянсі. Ви добре пам'ятаєте блок «Не так», який очолював Медведчук і вже покійний перший президент Леонід Кравчук і інші регіонали, і в такий спосіб намагались не допустити взагалі навіть руху України до Північно-Атлантичного альянсу. І от на тлі війни в Україні в умовах доволі непростих, тридцятого вересня президент України Володимир Зеленський разом із головою Верховної Ради та очільником Кабінету міністрів підписали на камери заяву про вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. І не просто вступ, а пришвидшений вступ. Хоча натяків на це Альянс не давав, а заяви щодо нашого членства після подання цієї заявки, заяви маю на увазі від Заходу, були доволі різнопланові. Але загалом ніхто не заперечував, що це може статися, особливо на тлі того, що до Альянсу нині приймають Швецію і Фінляндію. Наш рух у НАТО почався ще, як не дивно, за часів Кучми. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було прийнято Хартію НАТО Україна, в якій обговорювалося військове партнерство України, але не членство. Це дуже важливий момент, щоб ми не плутали. І тоді на саміті, який я вже згадував, в Бухаресті у дві тисячі восьмому році, військовий альянс привітав наше прагнення та прагнення України вступити до НАТО, але сказав наступним чином: сьогодні ми домовилися про те, що ці держави мають стати членами НАТО. Двері відчинені, але коли ви туди зайдете, ніхто не знає, навіть ми. Іншою дивною оцінкою саме на цьому саміті НАТО в дві тисячі восьмому році була оцінка, вибачайте за тавтологію, наших так званих демократичних реформ у дев'яності роки, саме за часів Кучми. І, і як стверджує саме той саміт, демократичні реформи в Україні були дуже позитивно оцінені державами-членами. Вміли ми преподнести картинку, так як нам цього хотілося, хоча насправді на той час в Україні процвітала корупція, кучмізм семимильними кроками крокував по всій Україні. І от вступ України до НАТО у дві тисячі восьмому році насамперед дуже підтримував тоді колишній президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-молодший. Втім, кроків якихось конкретних не було зроблено. Доволі різко висловився на, на рахунок цієї ідеї тоді присутній на саміті Володимир Путін. Він розкритикував плани НАТО і сказав наступне: ми розцінюємо прихід до наших кордонів військового блоку, зобов'язання, зобов'язання щодо членства якого включають статтю п'ять як пряму загрозу безпеці нашої країни. Коментуючи статтю п'ять, ймовірніше за все, Путін мав на увазі той факт, що у випадку будь-якого фізичного контакту, військового контакту з однією із країн-членом Північно-Атлантичного альянсу, всі країни НАТО долучаться до війни проти Росії. І для нього це безумовно було загрозою. Але зрештою сталося так, що саме канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Ніколя Саркозі, якого поки що я не згадував у цьому відео, не дозволили Україні приєднатися. В цій частині політика лідерів французів залишалася такою самою і надалі, якщо навіть говорити, не дуже приємні для нас історії з Мінськими угодами один і два, де були дотичні і Меркель, і президент Франції. У дві тисячі восьмому році Меркель висловилася за те, щоб не дратувати Росію, поки ведмідь спить, без необхідності не ризикувати дестабілізації у Східній Європі. Ну, виглядало нібито на той час нормально, але ми бачимо наслідки, які нині маємо. Меркель вважала передчасний вступ України до НАТО у дві тисячі восьмому році, ніхто цього не заперечував, ну а Україна має перспективу далеку, поживемо, мовляв, побачимо. Спочатку Україна не дуже була зацікавлена в вступі до Північно-Атлантичного альянсу. Прихід до влади Віктора Януковича, який був фактично ставлеником регіоналів і Донбасу, призвели до того, що питання е, з порядку денного взагалі України у зовнішній політиці було знято.
І лише у дві тисячі тринадцятому році, після уже Майдану, Революції Гідності, анексії Криму, знову з'являється актуальність про те, щоб Україна доєдналася до силового блоку, який би міг їх захистити від російської агресії. Дискусія йшла в суспільстві доволі складно. Ми чітко усвідомлювали про те, що от бухарестські такі посили Ангели Меркель і тодішніх президентів фактично Старої Європи вказують на те, що нам не бачити цього членства. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли президентом України став Петро Порошенко, ситуація дещо змінилася. Він наполягав на вступі до НАТО і говорив про те, що якщо народ проголосує на референдумі, то, звісно, це можна буде зробити. Практично половина, а то інколи більша половина населення України виступала за такий альянс. Але скептицизм, як на мене, багатьох тих, хто був чи нейтральний, чи не готовий був висловити цю думку, саме було відношення країн-членів Північно-Атлантичного альянсу до нашого можливого е- руху в цей силовий блок. Я не випадково вам декілька разів за це відео нагадую і про Меркель, і про інші країни, які постійно з року в рік говорили, що не на часі, не на часі, не на часі. Навіть пригадайте, з початку широкомасштабного вторгнення, навіть сам Північно-Атлантичний альянс доволі обережно відносився до питання постачання важкого озброєння. І лише в червні чи в липні місяці, влітку, Єнс Столтенберг сказав ключову фразу, що зняті будь-які обмеження стосовно постачання важкого озброєння. А сьогодні вже мова йде навіть про наше членство в НАТО. Ну і тут варто, звісно, згадати про обережність. Обережність саме того президента Німеччини, який два дні тому був в Україні, Франк Вальтера Штайнмаєра. Саме він являється, ну, за твердженнями багатьох, автором так званих Мінських один, угод один, Мінських угод два. Він фактично є автором мирних угод е, п'ятиденної війни в Грузії в дві тисячі восьмому році. Ну і він тоді говорив наступне: треба бути обережним, щоб не підливати олії у вогонь деякими рішеннями. А сьогодні, після візиту в Україну, його думка суттєво змінилася. У дві тисячі сімнадцятому році український парламент навіть проголосив членство НАТО метою зовнішньої політики країни, а в вісімнадцятому році навіть ми отримали офіційно статус країни-кандидата, а в лютому дев'ятнадцятого року ми закріпили цей статус в Конституції України і рух до Європейського Союзу. Хоча, як на мене, це голосування було абсолютно показовим політичним ґвалтуванням Конституції, тому що команда Порошенка під прапором НАТО та Є С намагалася виграти вибори, що їй не вдалося. І все ж таки він переміг у цій гонці Зеленський. У дві тисячі двадцятому році співробітництво України та НАТО розширилося ще більше. Україна так само, як Фінляндія, Швеція, які сьогодні набувають повноправного членства, та Австралія, стали партнером з розширеними можливостями. Однак, як на мене і на думку багатьох фахівців, це ніяким чином не змінило наші перспективи набуття повноправного членства. І в контексті нашого членства в НАТО та протистояння Росії з НАТО варто згадати сумнозвісну промову Путіна Мюнхенську дві тисячі сьомого року. Так, саме Мюнхенської конференції, тому що я вас відсилав і до Брюссельського саміту НАТО дві тисячі восьмого року, а тут ми говоримо про Мюнхен. десятого лютого дві тисячі сьомого року, року в Мюнхені Володимир Путін звинуватив Захід, передусім США, у втручанні у внутрішні російські справи, перешкоджанні зовнішній діяльності і так далі і тому подібне. І от якщо брати його тези, які він тоді говорив, і сьогоднішній виступ його на Валдайському форумі, ну це практично один в один. Ви просто можете навіть не переглядати, я вас в цьому можу запевнити. Він сказав наступну ключову фразу, що війська НАТО выдвигают свои передовые силы к нашим государственным границам, ну і далі ля-ля та поля, все, як правило, в традиції найкращій чи найгіршій, для них, для нас найгіршій, для них найкращій російської пропаганди. Ну, враження таке складається, що хлопці або щось курять, або щось вживають перед тим, як говорять такі промови на увесь світ. Якщо брати ракурс історії дві тисячі сьомого року, то за три роки до цієї Мюнхенської конференції членами Північно-Атлантичного альянсу стали наступні країни: Болгарія, Латвія, Литва, Румунія, Словаччина, Словенія та Естонія. І їх ніхто не примушував туди вступати. Вони самі виявили бажання бути членами такого потужного військового блоку, бо розуміли, що лише під парасолькою НАТО вони можуть протистояти російській агресії або навіть не допустити її. Те, що нас от не взяли в Північно-Атлантичний альянс за ці роки, я вважаю однією з причин того, що Путін все-таки вдався до широкомасштабного вторгнення. Але все-таки ж повернемося до промови Путіна, яка дуже відома як Мюнхенська промова дві тисячі сьомого року, які ж там були основні тези. Я вам згадував статтю п'яту НАТО, але є ще стаття п'ятдесят перша Статуту Організації Об'єднаних Націй, яка говорить про наступне. У разі збройного нападу багато держав мають право, точніше всі держави-члени ООН мають право на захист. Але сталося якось так, що окремі країни почали інтерпретувати її по-своєму і говорити, що, мовляв, ми можемо і маємо право надати превентивного удару у випадку такої загрози. Не випадково ще з дві тисячі сьомого року Путін почав говорити про якусь загрозу з боку НАТО, і не випадково, коли він почав здійснювати широкомасштабне вторгнення в Україну, то він саме посилався на статтю п'ятдесят першу, що, мовляв, ми завдаємо превентивного удару по тих регіонах, де свої там щупальці або ще щось інтереси сповідують країни Північно-Атлантичного альянсу, і, мовляв, вони можуть вдатися до ядерного удару. Але тут зараз постає питання зовсім про інше. Хто саме хоче це зробити? Бо абсолютно очевидно, що Путін вдається до цього. Він знову говорив у своїй промові про те, що вони не можуть допустити розгортання систем протиракетної оборони в Європі, тому що це нікому не потрібно.
Він також сказав, що світ не може бути однополярним. Це саме він сьогодні говорив і в Валдаї, це саме він говорить практично в кожній своїй промові. Це означає, що він не допускає одноосібного, не те що владарювання, а управління, управління світом Сполученими Штатами Америки, і говорить, що Росія – країна з більш ніж тисячолітньою історією і практично завжди вона користувалася привілеєм проводити незалежну зовнішню політику і, мабуть, ні до кого не втручатися, так як він сказав це сьогодні. Але за фактом він почав війну проти України. Ну от, підводячи підсумки з усього сказаного, я вам можу сказати лише свою власну думку, що ситуація в Північно-Атлантичному альянсі чітко рухається до завершення логічного питання вступу України до НАТО. Ми маємо вже сьогодні передові зразки озброєння країн НАТО. Нам продовжують поставляти його для того, щоб ми чинили військовий спротив російській агресії. Війська НАТО активно зараз розміщуються на східних рубежах Європи, в Польщі, в Румунії, країнах Балтії, проводять там спеціальні військові навчання, контролюють абсолютно всі рухи Росії, не лише в Росії і на території України, а в тому числі і Білорусі. Тому мені так видається, що питання членства абсолютно не за горами, тим паче, коли про це почав говорити директор Мюнхенської конференції з безпеки, яка є визначальною у питаннях розширення Північно-Атлантичного альянсу. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, якщо відео сподобалося. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна і Україна буде в НАТО.